Здравствуйте, сьогодні двадцять восьме декабря. Короче, роблю ручки на, на лопати. Бо хто знає, там пластмасові отакі ручки. Довго вони не ходять. Воно якесь пористе таке. Короче, довго не ходять. Це я пару років назад зробив таку ручку желізну. Ось, дірочку просверлив на саморез, посадив, а тільки труби не не знайшов по такому діаметру. Можна було, звісно, розпиляти і зжати. Ну, короче, треба було по-бистрому, бо сніг відкидав, ручка поламалася. Ізоленти он підмотав і вже стільки год ходить. Красота. Ну і це рішив, це теж була друга лопата, теж репнула. Ось вже зварив. Зараз ще на третю лопату зроблю. Ну це вже підібрав. Короче, це з мотовила з комбайна. Вона сюди так геть тугенько налазить, якраз хорошо наб'ється і буде хорошо держатися. Ну, кусочок трубочки. Дірочку ось просверлив. Дві шинки вигнув. Кусочок трубки, потім тут трошки болгарочкою позатираю. І ручка вічна. Лопата стільки не виходить, як ручка. Так що так, все, всім спасибо за внимание, до свидания.